Олександре, чи можеш поділитися, яким було твоє дитинство?
Моє дитинство було дуже активне, спортивне, тому що я в дитинстві мріяв стати футболістом і, ну, захоплювався цим з дитинством і ходив до секції футболу.
Розкажи, будь ласка, як пройшов твій шлях від футбольного поля зараз до мінного? Як ти вирішив стати сапером?
Ну, в потрібний момент я вирішив, що потрібен своїй державі, і тому вирішив стати на шлях саперної справи і допомагати своїй країні.
Олександре, в тебе багато колег, які, так як і ти, віком до 30 років, ще дуже молоді, але вже обрали такий небезпечний та ризикований для себе шлях. Що вас усіх от спонукає обирати для себе такий ризик, щоденний ризик?
Ну, нас спонукає те, що ми розуміємо, що ми потрібні державі, ми маємо розміновувати території, очищати їх, щоб нарешті мир прийшов на нашу землю. Я роблю це заради своєї сім'ї, заради своєї родини, заради своєї дитини, щоб вона нарешті жила в мирному житті та не відчувала цих жахів, вибухів. Робота подобається тим, що я допомагаю людям, і кожний вибухонебезпечний предмет – це кожне збережене життя наших громадян. Я мрію лише одне, аби закінчилася ця клята війна нашою перемогою і нарешті в наші домівки прийшло мирне, тихе, спокійне життя.
Сапер – це той, хто рятує життя. Стань героєм сьогодні.